45 днів майже без їжі та води на передовій позиції.
На пятерых. Ванек, Ваня, на кушать.
Один сухпай, 5 чоловік. Та їж, я потім дві з'їм.
У повному оточенні противника відбивав нещадні ворожі атаки.
Нас хотіли поміняти раніше, але ніхто не дійшов.
Тримав оборону попри виснаження та дотримався обіцянки рідним. Вижив.
Ну, я обіцяв, що я вернуся, так що.
Лежим, оттуда миномет, оттуда наш миномет. Ну,
Це відео дніпрянин Іван записував з нульових позицій. Разом із двома побратимами чоловік пережив справжнє пекло. У розмові скромно применшує свій героїзм, та насправді від історії цього захисника буквально завмирає серце.
Нас штурмували постійно, ну, кожного дня, скажімо так. Кожні 10 хвилин були зброси, і 2-3 рази на день йшли до нас, противник йшов.
І так тривало цілих 45 днів, без хвилини на перепочинок.
У нас сьогодні 34-й день, третій. Тепло. Живемо в цьому під.
Іван – військовослужбовець Нацгвардії, на фронті з 24-го року. 45-денний жах в оточенні із усього двома побратимами пережив цього року на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському.
Буває, голодаємо по 3 дня без хавки, 2 дня без води. Буває нормально.
Бліндаж Івана був облаштований поблизу болотяної місцевості. Говорить, коли рівень води підіймався, то заливало усе укриття.
Бувало таке, що з болота воду пили, ну, кидали таблетку, обеззаражуючу і пили. Ну, таке от.
Їжу та зброю, говорить Іван, побратими намагались доставляти дронами. Це й давало змогу триматися, а ще в нерівному бою відбивати навалу ворога.
З набоями там було все гаразд, там нам ми присилали дронами, цією бабою Ягою. Ну, 3 автомата у нас було, ворога один іще забрали, пекач у нас був і 2 одноразки було.
Не впасти у відчай допомагали думки про родину, каже нацгвардієць, а ще обіцянка сім'ї повернутись живим.
За такі моменти життя розумієш, яка дорога сім'я, як хочеться приїхати додому, де тебе ждуть.
Цілих 45 днів тотального виснаження, кривавих боїв та поранення, і ще 5 днів пішки, полями та посадками чоловік із побратимом виходив з позицій.
Третій день нашого походу додому.
Вибратись з оточення вдалося завдяки коридору, який створили дрони побратимів.
Що нас хотіли поміняти раніше, але ніхто не дійшов.
Три зміни йшли до нас, і жодна до нас не дійшла.
Коли вже вийшли на більш-менш безпечну територію, сам не вірив, що зміг вижити.
Ти не розумієш, що тебе ніхто не хоче вбити, ніхто не хоче там, ніхто не стріляє по тобі.
Потім одразу дзвінки родині та побратимам. Вдома ж на бійця чекала дружина і донька, які були на сьомому небі від щастя, коли почули голос свого захисника.
Усі писали, всі дзвонили. Ну, понятно, що первим позвонив дружині.
До повномасштабної війни Іван працював у Дніпрі на підприємстві «Інтерпайп». Говорить, приємно, коли про тебе не просто пам'ятають, а ще й підтримують. Каже, координаторка штабу допомоги мобілізованим від компанії була постійно на зв'язку. Передавали амуніцію, дрони, Starlink і іншу коштовну техніку. А для дитини організували відпочинок в Карпатах.
Навіть та броня, що у мене була не на липучках, а на бистросйомах, можна сказати, врятувала ситуацію. Як мене як поранили, скинув би на бистросйомах, бистренько перемотав, їм дуже виручило.
Зараз чоловік відновлюється та проходить реабілітацію, намагається більше приділяти часу рідним.
Хочеться миру. Вже всі виснажені і хочеться просто миру.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.